Вітання, любі друзі! Сьогодні вас вітає, як зазвичай, наша просто неперевершена трійка пив любителів, яка сьогодні збирається для вас протестувати просто неймовірне
Вообще пиздец. Вау просто.
вогняне пиво, їбейше, саме так, пиво із міста Героя Луцька.
Єбейше.
Чому героя, не знаю, але
Але буде героя.
сьогодні ми вирішили протестувати основну лінійку. Тож, зустрічайте. Зіме!
Сімен Преміум.
Сімен!
Zeman Старий Луческу. Сподіваюсь, Луческу аут із Динамо Київ, блядь. Ну, сподіваюсь, пиво реально краще, ніж тренер Динамо Київ. <laughs> Старий гандон, блядь. Zeman Kristallweizen або просто е, Жимен пшеничне пиво.
Пшеничне.
Чому ми, до речі, його Zeman називаємо, якщо на етикетці пишеться Zeman? Ну похуй, Zeman.
Zeman.
Сімен.
Зімен.
Сімен. Ні, воно Сімен.
Сімен. Просто буду називати Сімен.
А також Сімен традиційне. Вибачте, нетрадиційного сьогодні немає, тому насолоджуйтесь на фоні гачі реміксами.
Да. Нетрадиційними лишитись тільки.
Ви запитаєте, а де ж Валентин? А я вам відповім. Після останнього випуску ми його виїбали в жопу за те, що він каже, що десант заєбісь, арсенал заєбісь і вся ця хуйня заєбісь.
І, да. І київське імба, блядь, ну.
Да, і київське імба, яку він п'є кожен день.
Вміст спирту в даному напої чотири цілих дев'ять десятих відсотка. Е, в принципі, це можна зрозуміти, до п'яти не дотягнули, оскільки Динамо також не дотягує до чемпіонства уже хуй зна скільки очок. <laughs>
Пахне просто пивом, я б сказав.
Да, да.
Ну, якийсь такий, бляха, ну трошки дивний запах, але, ну, типу, він схожий реально на звичайне пиво.
Та нічого дивного.
Звичайне пиво. Ні, ну просто звичайне пиво, типу.
Він такий якийсь, бляха, я не можу
Да.
Ні, ну запах норм.
описати.
Норм.
Він солодковато-пшеничний якийсь такий.
Я взагалі, як воно себе позиціонує?
Да. Ой, пшениця. Ай, блядь, пиво на рисі. Курва.
Ні, воно нормальне.
Ну, рис теж відчувається, що воно, ну,
Да. Ну це не те, що варить мацола. <laughs>
Звичайно. Як на мене, ну, я досить добре знайомий, знайомий з виробником даного пива, оскільки вживаю його вже, ну, приблизно рік стабільно.
Стабільно так.
Ми його вживаємо. Ми можемо сказати, що дане пиво топ за свої бабки, оскільки ми придбали дане пиво за, ну, всі пива, окрім той літрової, за тридцять гривень, літрова за сорок.
тридцять.
Там, ні, там були екземпляри по двадцять вісім.
Оскільки ми зібрали всю основну лінійку Зімена, Луцького пивзавода, е, Zeman точніше, е, пропоную це відновити в рубриці «ПивЗавод», яка у нас колись була.
Пивзавод, так.
<laughs> Там, де вийшов у нас тільки огляд на пивзавод Оболонь в трьох частинах.
Да, да, да.
Тут буде посилання. Ну, якщо чесно, якщо говорити про це пиво, воно мені Я не можу сказати, що воно погане, але при цьому воно мені не дуже сильно подобається. От, ну я от, не люблю пиво, в яке, яке містить собі рис, за виключенням Естрели. Естрела, я вважаю, це шедевр. Ну, я поставив би даному пиву, ну, балів п'ять з половиною. Типу, воно нормальне, хороше, стандартне пиво.
Це не найкращий, я би сказав, представник Zeman, але, але воно гарне. Я би поставив цьому пиву, ну, десь балів, може, шість з половиною. Його можна пити кожен день. Ну, ви ж, да, ви ж розумієте.
Глистів ганять.
Ганяти глистика. <laughs>
Краще взяти це, ніж якусь пляшку Закарпатської.
Краще, краще взяти Zeman і поганяти глистика в туалеті. Якщо у вас глистик ще не дорос, ми нагадуємо. Вживання спиртних напоїв шкодить вашому здоров'ю. Тому не рекомендуємо вживати будь-які спиртні напої.
Ну, я мав би щось сказати, але у мене словниковий запас, ну, як у фана...
Відсутній нахуй.
Ну, як у фаната Форсажа. Форсажу, от.
Або
Тому, ну, блін. Ну, я мало книжок прочитав, розумієте. Е, ну, пиво я поставлю шість. Ну, доволі хороше за свої гроші. Зараз ціни на пиво дуже сильно кусаються, але в середньому, от, якщо взяти, то хороше пиво, ну, своїх грошей воно коштує. Тому рекомендую, в принципі. Зірок з неба не хватає. Я хап... Е,
Але і хуїв від мацоли теж не хватає, я би сказав.
теж не хватає. <laughs>
Так що, ну, норм.
Наступне пшеничне. Пшеничне Вайсбір.
До речі, до речі, хочу сказати, якщо я захочу, заходжу в магазин і бачу це пиво по знижці за двадцять...
Крістал Вайзен.
Скільки? За двадцять одну чи?
двадцять...
Чи за, чи за двадцять три гривні?
Останній раз, останній раз, як я пив
двадцять три, двадцять три було, по-моєму.
За двадцять три гривні, да.
Крістал Вайзен, я був він за знижкою за вісімнадцять гривень.
Ну, ти заходиш, береш це пиво, і воно доволі гарне, бо, бо тому що ти приходиш, у тебе за двадцять три гривні закарпатське якесь.
О.
По знижці, якщо.
По, по, так, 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 по знижці. І коли по знижці Zeman за двадцять три, то це, ну, просто кайф, особливо.
В даному напої п'ять і п'ять відсотків алкоголю, склад у нас вода, солод, ячмінний світлий, пшениця, хміль.
Ой, ну тут запах.
Ну, це без риса.
Ну,
Запах, запах доволі непоганого їм е, саме цього, як його, пшеничного пива.
Слава Богу.
ну він ледь відчутний, я не знаю.
Дуже приємний.
Ні, він є.
Він відчувається і він такий...
Він, він відчувається.
Ну, ні, я, я в тому плані, що він легкий, так, він не заповнює вс-, весь простір.
Він такий легкий, розумієте? Ну, пшеничне воно саме по собі дуже легке.
Так по кайфу.
Ну, це пиво реально легке і воно таке солоденьке.
Як би сказав Валентин, воно питке.
Питке реально.
<laughs> Питке.
Воно прям по кайфу.
Я не знаю, ну воно, ну воно, воно хороше за свої гроші.
Воно прям, воно прям в кайф.
Типу, це, це заєбісь. Якщо, якщо ви Не знаєте, що придбати, скажімо так, в бюджет до тридцяти гривень і у вас обмежений бюджет, ну, обмежений бюджет даної суми тридцять гривень, то це пиво, в принципі, можна порекомендувати, особливо, якщо ви стомилися там пити якісь звичайні лагери, а, чом би і не спробувати пшеничне.
Воно кайфове.
Угу.
Воно м'яке, солоденьке, воно дуже гарно п'ється. Воно йде, от ви можете дві пляшечки, а то й три, ну, я думаю, нормально.
Ну, ну, знаєш, я не знаю, в мене, от, наприклад, у мене, я, як, ну, останній раз, як я брав його по вісімнадцять гривень, я взяв тоді три пляшки в рило, і, ну, типу, я привик пити лагер, і воно мені якось на другій пляшці вже було так, воно йшло щільно, скажімо так.
Я думаю, да.
<laughs>
Дуже класне пиво. І після нього від вас взагалі не буде ніяких признаків того, що ви пили пиво, тому якщо ви випиваєте і вам потрібно йти додому, щоб маму поцьомити в щічку, то
Ні, ні, не слухайте його, перегар буде, це вже перевірено, перевірено, перевірено досвідом <laughs> сталевим.
Ні, перегар буде. Перегар буде, реально.
та після цього він не буде такий відносно,
Ти бачив?
Три пляшки.
відносно чогось другого.
Ні, ні, ну ще один.
Ти бачив цей дідовський дизайн?
І
Ні, ну
Тут в апріорі не може не бути перегара.
що? Да ні.
Та в смислі та ні, як тогда. <laughs>
я би порекомендував на, навіть вам це пиво, особливо за свої гроші, тому я ставлю йому, ну, десь балів за, за свої гроші від вітчизняного виробника, я це а, підчеркну, я йому ставлю балів вісім. Як би сказав Валентин Питке.
Блядь.
<laughs>
Валентин, дай тобі, бо здоров'я і мозгів, реально.
Типу, це гарний представник, оскільки я не, не сильно полюбляю пшеничне пиво, це, скоріш, для мене пиво під настрій. Я йому поставлю сім з половиною балів, але я рекомендую вам його спробувати. Е, можете навіть дати спробувати вашому діду, оскільки дизайн пляшки дідовський, скоріш за все, йому зайде, а п'ять і п'ять відсотків спирту можуть його роз'їбати. Головне, контролюйте його, щоб його не схватила білка.
Ой, я можу тут, ну, прям впевнено поставити дев'яточку цьому. Бо, ну, це саме мій типаж. Пивний типаж. Коли пиво п'ється легко, воно тебе не дратує твої смакові рецептори.
Воно, воно тебе збуджує, збуджує.
Останній раз ти...
Воно, да, воно.
Останній раз він таке говорив, коли побачив е, нового хлопця в спортзалі.
Я таке кожен раз говорю, коли заходжу в спортзал. Блять.
Ну і, бля, <laughs> якийсь такий запах, я навіть не знаю, що сказати.
Дане пиво містить чотири і дев'ять відсотків алкоголю, склад солод, світл... солод ячмінний світлий, хміль, вода. Нічого більше.
Запах.
Тут немає рису. То, е, е, рис тільки, рис тільки вином.
Тут, ну, це дефолтний набір для звичайного пива.
Запах, наче помийне відро понюхав.
Бля, запах. Я в запаху відчуваю такий е, яскравий запах зеленого. Е, зеленого яч...
П...
Ні, це не ячмень, це, це хміль.
Пеніса.
От реально зеленого хміля. От, типа, чимось схоже на е, зелений хміль, який, е, ну, дикий, оце, мабуть, ви бачили на вулиці.
Ну да.
От.
Дичина.
Та не смак такий гірке.
Не знаю, мені...
Вообще, во-, вообще немає гіркоти.
Ну, типу, ну, вона є мінімальна, але це, типу, в рамках норми.
Ну, вона, ну, мі- мі- мінімально, її майже немає. Ну, мені пшеничний сподобався трішки більше, але, ну, і це теж непогано.
Не знаю, мені подобається все більше.
Ну, воно...
Ну, я як людина, яка стабільно вживає всі е, ці три представника Zeman, які у нас будуть ще далі, це у нас преміум, традиційне нас буде заключати, якщо не помиляюсь.
М, так, традиційно.
Е, традиційне преміум і Kristallweizen. Типу, моїх два улюблених це преміум і традиційне. Єдиний представник е, Zeman, який мені не дуже сильно подобається, це оцей от старий містер Луческу, блядь, якого пора вже давно вигнати з Динамо Київ, блядь, бо це піздець, блядь.
Пішов нахуй. Це пиво можна пити, пити, да.
Пиво заїбісь.
За свою ціну воно заєбісь. Ну,
Знаєте, в мене була історія, влітку я е, поїхав кататись на велосипеді в парк В Д Н Г в Києві. І ми потрапили там на фудкорт на В Д Н Г. Ми взяли якусь похавать зелену шаурму з якимось, блядь, помідорами і рішили, вирішили взяти до шаурми пива, на що нам запропонували Стелла Артуа нуль п'ять за дев'яносто гривень. На що ми сказали, блядь, да йдіть ви нахуй. І, і запропонували е, Zeman Premium за шістдесят гривень нуль п'ять.
Дебіли.
В принципі, я одразу загітував своїх друзів взяти по стаканчику Zeman, але, блядь, виявилась підйобка в тому, що стаканчик нуль чотири, а нам продавали його як нуль п'ять, сука,
О, сто міліграм.
наєбалово.
мілілітрів.
Літом ми вас знайдемо і виїбемо вас в жопу.
І виїбам сраку.
Да.
Яка разниця?
Обов'язково.
Ля.
Так найобувати клієнтів не потрібно.
Обов'язково. Zeman — це гарне пиво, яке можна пити. За свою ціну воно дуже гарне. Заходите, берете, і вас ніхто не поприть.
Zeman, зашліть нам ящик пива. Ми вас любимо.
Да ми вас і так купляємо вже на протязі <laughs> всього року.
Ми, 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 напевно, ваш найбільший спонсор в нашому регіоні.
Так.
Я пропоную зняти пиво, яке можна придбати в бюджет в двадцять п'ять гривень.
Як вам така ідея?
Ну, ми сьогодні заходили в форум, там майже ніякого не було.
Та ні.
Там, там було за-, закарпатське
Львівське світле.
Да.
і львівське, закарпатське.
Ну, бля, львівське світло ми вже ж пили, бля.
Дивись. Ні, ми пили сімнадцять п'ятнадцять.
Дивись, закарпатське, львівське,
сімнадцять п'ятнадцять, да. Ну, світлих...
Закарпатське, львівське, київське оболонь ми не пили. Ну, дав-, давним-давно пили.
Ригань двадцять шість.
Ригань.
двадцять шість ригань.
Хай, бля, якось буде Гудвайн залетіть, охуєтіться.
І вийти нахуй оттуда.
Побить їбальники депутатам із О П З Ж.
База.
Ну, я більше взагалі люблю трішки пшеничне, але це пиво теж дуже гарне за свою ціну, воно просто імба. І я ставлю цьому пиву, ну, теж, мабуть, балів вісім. Коли у вас є тридцять Ж в житті, або коли воно по знижці двадцять три, беріть, не пожалкуєте.
Ну, для мене Zeman це е, символ стабільності, це символ якості е, відносно ціни. І я думаю, що якщо я буду...
Недаремно у їх на етикетці. Блять, це не ця пляшка, сорі.
Позорище їбане.
На бутилці сидить, поняв.
Недаремно! Недаремно у них на етикетці. Е, гарант якості дві тисячі двадцятого року за високу якість пива. Ось є така, о, блядь, медалька.
То не просто так. От на Болоні бачили, скільки медалів, то просто так.
На болоні медалі не особо, блядь.
У кого там медалей багато на пиві? У Мацоли немає.
Мацоли.
А, є. То він сам собі приписав, бля. Гнида йобана. Цьому я можу поставити тверду сім, сім, да? Е, бо... <laughs> Воно охуєнне, блін, я не знаю, що сказати. Ну, це стабільно хороше пиво, за яке, ну, не соромно віддати ті гроші. Важко зароблені, розумієте?
Zeman традиційне.
За скільки ми взяли літр?
За сорок гривень.
сорок, тридцять дев'ять там навіть.
Ні, сорок, сорок чи сорок одна. Дивіться, тут уже Zeman нас трошки найобує, оскільки тут дві медалі гарант якості дві тисячі двадцять першого року.
Що таке?
Та нюхаю пиво в нос, блядь. Носом потянув пиво.
Блядь, <laughs> сука, така же хуйня.
О, о.
Так, поки Микола показує свої чарівні фокуси, можу сказати так.
Тут мікрофон?
Це пиво легке, чотири-п'ять відсотків спирту. Склад: вода, солод, пивоварний ячмінний світлий хміль. Я предлагаю підтримати челендж Миколи.
Та я просто хочу, знаєш, в горло всунути той мікрофон і начать пить, блядь.
Ти що, їбанутий? Ні, ніхуя воно, блядь, краще не треба. Просто тихо, завалюй їбальники і п'єм.
Дикі гуси,
Та й не кришкою накритий, горіли.
Ой, хорошо.
На подвір'ї баба.
О.
О!
Дальше не знаю.
Аж прослезився.
Де, блядь?
Чесно. О!
О.
О, мацола вчись.
Чуть, чуть не виригав на себе. Ні, ну приємно, такі, бля, ну такий солодкий піздець.
Ну, нормально.
Такий хороший, блядь.
Його навіть залпом можна пити.
Таке хороше пиво.
Ну, давайте дегустувати. Тепер час настав.
О, ну не зря ж ми взяли, не зря ж ми взяли літр.
Блядь, коли мені багато алкоголю, я от його нюхаю, і у мене запах ригачок такий, такий, ну.
Зроз... Зрозумійте правильно, е, якщо, ну, блять.
Соси хуй.
Сука, блядь, ця папайка пошла вже більше, ніж, блядь, коли ми міцне хуярили, блядь.
Ні, кстати, після міцного папайка була більше.
Що, ми, блядь, оцінки поставили пиво, то це пиздец, ніхуя пиздец.
Ні, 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 ми, ми, ми оцінки шість.
Ой, та вже нахуй ті оцінки, блядь, я пошел ссать.
Коротше, Zeman, гарне пиво, я теж хочу сказати. Гарне пиво, я ставлю цьому пиву. Бля, ну традиційно гарне. Я теж йому. Я, ну я не можу йому поставити менше семи балів. Ну, десь сім-вісім в цій шкалі. Воно гарне, ви його можете брати.
Як на мене, традиційне, все-таки це мій фаворит сьогодні, я йому поставлю вісім балів. Я йому поставлю вісім балів, оскільки воно м'яке, чотири п'ять відсотків алкоголю, воно заходить легко, при цьому воно таке солоденьке, що, в принципі, мене влаштовує. Я полюбляю таке пиво, враховуючи той аспект, що це пиво топ за свої гроші, там ціна, ну, під тридцять одну гривню, скажімо так, то я нічого не бачу в цьому поганого.
Ну, я велосипед вигадувати не буду. Можете впевнено брати його і мішати з горілкою, якщо ви повний дегенерат. <clears throat> Ви точно не пожалкуєте. Ставлю впевнену сім балів. Ну, бо це Zeman. Ну, Zeman реально класне, питке, Валентин, іди нахуй, пиво. І такого я реально кайфую.
Виділи свого фаворита, так.
Виділить, виділить, що то виділить. Що то виділить? Ну, це, очевидно, пшеничне. Я дуже люблю пшеничне. Воно реально класне. Я йому дев'яточку вліпив. Ну, якщо отакий шкіляр підійде до мене на вулиці, а такі бувають, повірте, блядь.
<laughs> Стада.
Такі бувають. Мене навіть на вулиці вже кажуть: о, це чуєш, це ти з пивогляду?
Давай, все. Заставляй все. Що?
Кажу, да, це я з пивогляду. Вам не вистачає тільки ще з фоточку зі мною замутить. От, оце, власне, від мене.
Ну,
Zeman пшеничне, таке жовтеньке воно тут знизу. Оце жовтеньке, ну от реально ви можете брати його на любі випадки взагалі, на шашлик, на похмілон. Ну, на похмілон,
На день народження.
На
навіть, не знаю.
Я на
похмело не сильно
Воно вряд, вряд ли на
похміло.
заходить.
похмілон, ладно, на похмілон. От Руслан у мене в качалочці питав про е, яке пиво мені подобається. От мені, от, Руслан, подобається оце пиво.
То я можу виділити фаворитом. У мене оці два. Оце імба і оце імба. Тобто вони, вони, я би сказав, для мене рів, рівноцінні. Ось. Але я би більше склонився до пшеничного. Мені більше подобається пшеничне.
Мій фаворит Zeman традиційне. Я можу порадити вам, школярам, оскільки тут чотири п'ять відсотків алкоголю. Вас не так швидко рознесе, при цьому ви отримаєте смачний напій, який ви будете смакувати довго і з задоволенням.
Задоволений.
Можете пригостити навіть своїх батьків, але навіть свого вчителя, звичайно.
Навіть свого вчителя.
Але я нагадую, якщо вам не виповнилось вісімнадцять років, вживання алкоголю заборонено. А точніше, ну, воно не так сильно заборонено, як не рекомендується взагалі нікому вживати алкоголь, оскільки він шкодить вашому, е, вашим нейронам, ви стаєте тупими дегенератами.
Ну-ну-ну. Да, да.
Нашій країні потрібна здорова нація.
Так.
<laughs> Я зупинився вчасно. <laughs> Що ж, любі друзі, на цьому наш огляд підходить до завершення. Сподіваюсь, вам сподобався сьогоднішній огляд на Луцький пивзавод Zeman. Тому, якщо вам не тяжко, поставте лайк, підпишіться на наш YouTube канал, поширте дане відео серед своїх друзів, а також батьків, реально.
Батьків.
А також ми вам хочемо нагадати, що у нас є наш телеграм канал, наш TikTok канал, так, так, Untappd, на який ви можете долучитись до нас, до друзів, і дивитися огляди на пиво.
Можете долучатися на мій, там аж шістдесят одне пиво.
Так, він, він пише щось частіше.
<laughs>
А також у нас є банка-монобанка, на яку ви можете задонатити своїх кілька гривень, підтримати наш канал, а потім з'явитися у випуску як людина, яка підтримала наш канал. Ми цього дійсно потребуємо, оскільки останнім часом трошки фінансові проблеми даються в знаки. Дякуємо вам за підтримку. Пишіть свої коментарі і всього
Найкраще.
Кращого.
найкращого!
Слава Україні!
Слава Україні!